Правда, що брекети змінюють форму щелепи?
Брекети тільки вирівнюють зуби насправді і зубні ряди. На ріст щелепи ми не можемо брекетами вплинути, тому все ж таки це є міф.
Чи правда, що зуби після брекетів можуть повернутися в колишнє положення?
Так, це насправді правда. Після будь-якого ортодонтичного лікування у нас є момент організму, пам'ять м'язева. На кожному зубчику є такі волокна, по суті, м'язи, які його тримають в кісточці. І як би ми його не крутили, пересували, може бути таке, що організм пам'ятає, де він був. Тому потрібно все ж таки носити утримуючу апаратуру після завершення ортодонтичного лікування.
Чи правда, що брекети можуть травмувати ясна і щоки?
Так, це правда. Насправді на початку у нас щось появляється в роті, якісь брекети, вони є не всі гладенькі, мають все ж таки гострі краї. І момент адаптації це є таке як подразнення. Ми всі сміємося, спілкуємося, губи, щоки труться об ті брекети, і вони трішки такі чутливі робляться. Але це момент адаптації. Протягом трьох днів цей ефект проходить. Є ортодонтичний віск, він прозорий, очищений, він по суті як пластилін. Якби щось десь кололо, натирало, і пацієнт, ну, йому дискомфортно, він просто бере отакий віск і закриває ту гостру частинку, чи брекет, чи ще що інше. Це допомагає так уникнути цієї проблеми і, скажімо так, перша медична невідкладна допомога при такій ситуації.